Починаємо з ніг, а саме зі стоп, та по черзі прокачуємо їх на ролі. Наступне це у нас ікри, обережно, не заходячи в зону коліна, прокачуємо до щиколоток, чергуємо ніжки та потім разом прокачуємо їх на ролі.
Dance, I'll dance.
Переходимо на бокову частину ноги та контролюємо навантаження, щоб не сильно боліло. Наступним по черзі прокачуємо бокову частину нашого стегна, контролюючи навантаження та баланс комфорту без передавлювань. Потім переходимо на передню частину стегна,
I've got my eye on
чергуючи ніжки, прокачуємо їх на ролі і наступним прокачуємо їх уже разом. Лягаємо на живіт і по черзі прокачуємо внутрішню частину нашого бедра на двох ніжках. Повертаємось в попереднє положення та прокачуємо нижню частину бедра. Після цього прокачуємо саме сідницю і чергуємо ніжку, нижню частину бедра і сідницю. В завершенні прокачуємо дві ніжки на ролі. Стараємося розслабитися та прокачуємо верхню частину руки і потім з іншої сторони по черзі, також чергуючи наші ручки. Обережно лягаємо на рол в зоні лопаток, потроху звикаємо до натискання і обережно та повільно прокачуємо рол від зони плечей і не доходячи до поясничної зони. В зоні шиї розслабляємось і обов'язково обережно та повільно повертаємо шию у дві сторони. В кінці для розслаблення спини ще трішки покатаємось на ролі вперед та назад.